Я недовольна. Якби мені таке подарували, я б, конечно, сказала спасибо, ну, не від всієї душі. Всім привіт! Сьогодні вже на календарі п'яте грудня, наближаються свята, Миколайчики, Різдво і багато-багато інших свят. Тому вже офіційно можна вважати е, сезон адвент-календарів офіційно, скажімо так, відкритим. Е, тому сьогодні на огляді у нас такий чудовий адвент-календар е, з магазину "Prostor". Е, коштував такий чотириста, ні, обманюю вас, триста дев'яносто дев'ять гривень. Магазин цей з різною побутовою технікою, з косметикою, з усім таким от. Тому, в принципі, є у мене така здогадка, що тут будуть якісь кремушки для рук, якісь бомбочки для ванни. Давайте багато не балакати, щоб я потім все це не різала і не монтувала. Тому перейдемо до відкриття. Хочу відкрити його дуже... До речі, от поки ще не почали відкривати, все-таки оціню е, пакування, бо на свої гроші, на триста дев'яносто дев'ять гривень, дуже класне і, і гарне пакування. От воно тут таке в деталях, прямо димарю, з нього вилазить якийсь Санта-Клаус. Ну, насправді дуже, дуже красиве і таке об'ємне, отут навіть оці коробочки. Тож, давайте відкривати. Я думала, що я це зроблю гарно, ногтем.
Так. Що там, що там? Оця плівочка дуже гарна, одразу плюсик. Так, відкриваємо. М. Запакувала як готове сало. Молодці. Так, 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 так.
О, все, оце уходить у нас із кадра. І ось такий ось будиночок. Починаємо е, з першого дня. Перший день у нас такий цікавий в димарі.
Як він відкривається, якщо чесно, я навіть не знаю. А, отут, ось. Ось, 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 він у нас тут відкривається. А, він навіть його можна навіть витягти, напевно. Давайте ми трошечки Діда Мороза порвемо, бо по-іншому ніяк. А, тут все заклеєно, тут, тут потрібен ніж. Оце мене на обкладинку з ножем, я вже прямо бачу. Так, підрізаємо трошки.
До речі, ми вже відкривали, це наш не перший адвент-календар. Я десь отут або отут буде посилання на відкриття адвент-календарю для дітей, дитячі для дівчаток. І перший день, що у нас тут? Щось якась баночка, бутилочка. Дивимося, шауер-гель, між іншим, да? Е, є для душу. Обов'язково десь отут чи отут будуть ціннички, і в кінці ми порахуємо собівартість цього календаря, наскільки він взагалі от, ну, вигідно купляти його за такі гроші, чи, можливо, вигідніше купляти таку кожну позицію окремо. Давайте його понюхаємо, чи він пахне у нас. А, він тут закритий. Ну, тоді я не буду його відкривати, мені жалко. <laughs> Так, отут все ми це будемо виставляти. І так, поїхали далі. Давайте другий день. Другий день ось таке у нас віконечко тут.
До речі, дуже легко відкривається спеціально, отак зроблено. Вау, яка зірочка. Що це таке? Слухайте, дуже пахне. От прям дуже мені вже пахне Різдвом, Новим роком. Пишіть в ком- в коментарях, чи є у вас вже якийсь різдвяний настрій. Слухайте, пахне, ну, насправді трошечки оцим милом сімдесят два відсотки. А, але з якимись ароматами. Так, це мило-мило, але навіть масажне мило. Я не знаю, що не можна масажувати, звичайно, але це вже таке, ваша фантазія. Ну, в общем, пахне е, вкусно якимось, я не знаю, чи, ну, от чимось різдвяним. От така от, от така от гарна зірочка у нас. Так, ну, я не знаю, поки що, звісно, на чотириста гривень це все мені взагалі не тяне. Мені здається, що воно взагалі коштує копійки. От сходити в Аврору, купити таку зірочку за п'ять гривень. Ну, давайте не будемо все-таки, е, все-таки поки що ще критикувати до кінця. Можливо, можливо, я чекаю, що в останньому дні буде щось дуже класне. Ну, зазвичай, да, как би, оці адвент-календарі, вони у нас е, розраховані на дванадцять днів, ну, або на двадцять чотири, на тридцять, взагалі є різні цифри. І їх потрібно відкривати за оцю кількість днів до Різдва. Тому я сподіваюся, що саме до Різдва нам випаде щось дуже класне. Так, третій день, забалакалась я. Якась отака дуже красива, якась отака дуже красива коробочка. Це крем. Його ще попробуй звідсіля виколупать.
Я не залупується.
Опа. Так, слушайте, ну дуже красиво, мені так подобається. Ось. Бачите, такий крем. Ну, насправді, навіть отак от купити комусь на подарунок, то дуже класно. Якщо у вас е, взагалі немає фантазії, просто взяти таку, таку коробочку, і людині буде приємно, і, ну, виглядає все це класно, і з таким от е, новорічним підтекстом. Так, напевно, вона теж у нас закрита, тому не понюхає. Але пахне, насправді, звичайним кремом, ніякими там нічого, нічого цікавого. Так, ідемо далі, ідемо далі. Четвертий день. Четвертий день у нас. І що у нас тут? Якась ялиночка. Вау. Ну, це, напевно, бомбочка для ванни, я так думаю. От все воно так дуже важко дістається, я не знаю, чи то я така, може, криворука.
Так. А, воно ще тут приклеєно, ну звичайно, да.
Тому так важко. Ось така бомбочка для ванни. Ось. Поки що все це виглядає дуже скудно, якщо чесно. Таке, як, я не знаю, такі вони всі малорозмірні якісь, якби, можливо, вона була більше. Ну, не знаю, мені, мені поки що не дуже подобається. Ну, е, в принципі, в принципі, нормально. Давайте йдемо далі. У нас вже є мило, бомбочка для ванни, крем для рук, все, я вже... От чого я жалуюсь? Я должна бути довольна, на самом деле. Так, п'ятий день. П'ятий день і... Насправді, пакування у всіх цих баночок дуже красиве, дуже таке новорічне, різдвяне. Да, вони тут прям приклеєні намертво.
Так, це у нас Bubble Bath. У мене тут є перекладач. Будь ласка, що це може бути таке? Ну, скажіть мені, пожалуйста, Bubble Bath?
А, бульбашки для ванни.
Мильні бульбашки для ванни.
Жвачка.
Я не думаю, що це можна їсти, <laughs> звичайно. Е, да, ну, можливо, до речі, можливо. А ну, зараз. Воно ж все. Піна. Піна для ванни мені підказують. Ну, перекладач теж іноді помиляється, це таке діло. Ось, ось таке. Не знаю, не пахне. Ну, трошки, якщо, в принципі, вже ти прочитав і побачив, що це якісь мильні бульбашки, то от, ну, милом воно, в принципі, пахне. Виправдано, ідемо далі.
Не знаю, не знаю, поки що свого верди- вердикту я ще не кажу, але шостий день. Шостий день.
О, це, оце я таке, оце ждала просто, щось таке, вибачте, щось дурацьке, знаєте.
Так, щоб його не порвати, що з ним робити? Це, одразу кажу, це пилочка для нігтів. Да, просто я її поки виколупаю зараз.
Пилочка, отак, я не знаю, пилочка, вже, бачите, ось воно все приклеєно. Оце, до речі, мінус. Ось уже, бачите, оці залишки клею будуть вже на пилочці, вона буде до себе наліпляти кучу пилу, бруду і, ну, якби, чесно говоря, таке собі. Ось, отака от пилочка. Думаю, що її собівартість, ну, три копійки, насправді. Оце все мені поки що взагалі не вартує своїх коштів. Я недовольна. Якби мені таке подарували, я б, звісно, сказала спасибо. Ну, не від всієї душі, як говорять. От, так що, ну і насправді пилочка не найкраща по якості. Я думаю, що вона дуже швидко сточиться. Ну, таке, насправді, таке.
Що ж, сьомий день, сьомий день, я вже не сподіваюсь ні на що гарне насправді. Ну, давайте не втрачати віру і надію. У нас тут знову які...
Знову крем для рук. Ну, в принципі, ось у нас уже є два креми для рук. Ось такі. У новорічних кольорах. Могли б покласти якусь позицію, яка е, ще не була у цьому адвенті. Все-таки дванадцять віконечок, мені здається, ну, що це не так багато, і класти одинакові позиції просто в різних пакуваннях це дуже, дуже не дуже, я б сказала.
Окей, йдемо далі. Восьме якесь таке, бачите, ось воно кругле це віконечко. Що у нас тут може бути? Давайте я вгадаю. Тут ще одна бомбочка для ванни. От я просто, я просто так думаю. Зараз ми перевіримо мою. Ні, інтуїція мене підвела.
Так, у нас тут якась foot scrub. Foot scrub? Скраб для ніг. Такий от foot scrub. Знову таки, оці залишки клею, я не знаю, одразу все липне. Ну і насправді виглядає воно якось дуже дивно. Можливо, хто коли-небудь таким користувався, чи реально класна штука. Може, я тут просто сижу е, і нічого не розумію.
У нас вже залишилось ось небагато днів, а тут далі у нас пішли ось такі коробочки. Вони, я так розумію, о, да, клас, вони витягуються. Давайте, дев'ятий день, така от у нас коробочка.
Що? О боже, щось в пакетикі.
Що це таке? Якісь квіточки. Боже, мені страшно. Я не знаю, що це. Я взагалі не розумію, що це. Открыть? Мені страшно. А вдруг вдруг що затравять чимось, я не знаю. Петарда, да, наверное, якась.
Так, а ну.
Я... Ну, а, ну, напевно, це декор. Підождіть, стоп. На коробочці все написано. Що ми будемо гадати? Е, Соп конфеті. Мильне конфеті. Да? Що б це не значило? Боже, мильне конфеті, я не знаю. Ладно, може нас порадують в дванадцятому дні.
Десятий день. Десятий день. Відкриваємо. Ага, тут його можна було так відкривати, а я, я ж по-людськи.
О, це мочалка. Клас. Ну, мені так і натякають. Аня, помийся. Просто, просто Аня, помийся. І накидай собі оцих штук в ванну. До набору кладемо і давайте йдемо далі, бо вже залишилось два дні. Я, напевно, нам... О, а це така коробочка важкенька, насправді.
А, ну так, аж цікаво, аж цікаво. Е, це сіль для ванни. Одразу кажу, аж цікаво, як вона виглядає. Ану, ану.
Отакі гранулки. Ні, ну, можна було б більше, насправді, покласти. Ось такі гранулки, не знаю. Ну, це на один раз, не знаю, прийняти ванну. А якщо ванни у мене немає, якщо у мене душ. Все, оце у кого душ, не купляйте цей адвент. Що ж, підійшли ми до дванадцятого дня. А оце вже цікаво, того що сам календар насправді не важкий. Я навіть не знаю, що тут може бути. Можливо, знову якась бомбочка чи ще якийсь крем для рук, але, ну, от, взагалі він великий, цей, е, ця комірочка. Можливо, тут реально щось класне. Може, нам поклали якісь класні дорогі духи. Ну, це я так, помечтати же можна трошки, правильно? І...
Пемза.
Да. Увага! дванадцятий день. Оце людинка купує собі оцей адвент або комусь на подарунок, не знаю, найближчому якомусь родичу або якійсь подружці, якій ти хочеш зробити приємно. І вона це відкриває Різдво, дванадцятий день. Почухай п'яточку. Отакий адвент. Значить, е- тут буде вартість оцього всього разом взятого. Я не
Це екстрене включення я вже веду при монтажі ролика, і що я вам можу сказати? Цін на всі ці товари не буде. Як би я не намагалась знайти повнорозмірні ці екземпляри і кремушків, і пилочок для нігтів, але її не буде, тому що ми замітили дуже цікаву таку річ, що у цих всіх кремушків у них немає виробника. І це може бути ще одним пунктиком для того, щоб не купувати незрозумілий адвент, незрозуміло де і ким зроблений. В общем, календар не беріть, незрозуміло.
подарунки, в принципі, там якимсь кремушкам я, мож, можливо, скористаюсь, десь там якоюсь сіллю для ванни, може, п'яточку почухаю. Знову ж таки, залишу десь отут посиланнячко на е, відео попереднє наше, де ми відкривали адвент дитячий. Можете подивитись. Адвенти зараз це дуже крута штука, але не купуйте дешеві. Реально, просто потратьтесь трошечки більше, візьміть за тисячу, візьміть за півтори, якщо ви берете вже це е, якійсь своїй дуже дорогій і коханій людині.
І всім дуже дякуємо за перегляд. Обов'язково пишіть в коменти, чи відкривали ви коли-небудь адвент-календарі і як вам саме цей адвент-календар, чи будете ви його брати. Всім до нових зустрічей. Па-па!